Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні разом зі мною приготуємо надзвичайно смачні шоколадно-горіхові кекси. Буду вдячна вам за лайк, коментарі та підписку на мій канал. Відправляю в миску обов'язково м'яке вершкове масло, і нам потрібно його гарно ще раз перемішати. Головне, щоб масло у вас було м'якеньке, не розтоплене. Тому викладаємо і гарненько все розмішуємо. Далі сюди будемо додавати цукор, також перемішувати все, ваніль, дрібку солі, і все в нас з вами буде готово. Додаємо яйця, краще по одному і вмішуємо, але я бухнула два, <laughs> так вийшло. Перемішуємо і будемо далі вводити інші. Додаю какао, завжди кажу, беріть обов'язково гарної якості. В мене темне какао доктора Откера. Друзі, це найсмачніше какао, як на мене. Прошу вас, не беріть тільки ніякий золотий ярлик, тому що не буде так смачно. Вливаю молоко кімнатної температури і все перемішую. Додаю мелені горіхи, в мене тут суміш кешю та мигдалю. І обов'язково трішки залиште, щоб присипати кекси зверху. І все гарненько перемішуємо. Друзі, не забувайте натискати на дзвіночок, тому що тоді ви не будете пропускати всі мої смачні відео. Я додала до борошна розпушувач і просію все в тісто. І ось такої гущини в нас повинно з вами в результаті вийти тісто. Свої кекси я буду випікати в бумажняних капсулах, тому заповнюю їх тістом і можна вже випікати. До речі, можна спекти просто один великий цілий кекс. Зверху присипаємо горішками, які ми залишали, та відправляємо випікатися в духовку за температури сто вісімдесят градусів. двадцять п'ять хвилин і кекси вже готові. Даємо їм охолонути і можна дегустувати. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Всім смачного і обов'язково побачимось. Ось.